Що, ще таке коротеньке відео. Покрасив я. Так, лампочка тут згоріла. Включимо світло. Так, покрашений вже, все готовий. Повністю задув, приварена ножка. Кришечки поварені. Це в мене ще на добавку панелі. Буде трекер. В принципі, е, зараз роботи багато. Почав точити вал уже. Все, вже вал оцентрував. Будемо точити. Звісно, такий длиннуватий получився. Ну що, готовий у мене вже якорь. В принципі, я так зробив. Получилось красивенно. Е, ну, так я як казав, у мене кришечки ці знімаються. Тут вибрав, щоб він легший набагато був. Так. Проточений всередині. Ну і ця сторона так само. Все вже готово. Трошки різець. Піддер трошки. Ну, в принципі, отак він виходить. Е, тепер точимо вал. Е, приварюємо сварку. Виставляємо і тоді вже підганяємо під магніти. Цю і цю сторону. Середина ще буде вибиратися. То що я так магніт не влазить сюди. Спеціально так робив. Ось не влазить. Щоб е, зняти ще щочки. Ну, в принципі, так. Так получився такий якорь. Красивенний. Ой. Так. Не знаю, не буду, наверное, приварювати я. Я вирішив три або чотири потайні на шість болтика закручу. Варить, щоб, в принципі, треба буде. Може, вдруг я щось хочу ще переробити. Или магніти там другі лучше. Щоб можна просто його було знімати. В принципі, воно буде так прикольніше. Ну, в принципі, так. Е, робота йде. Да, китайські різці, ці, звісно, не ахті. Я понабирав їх різні. Так, це в мене е- твердість. Ну, я не пам'ятаю, як там китаєць щось тоді писав мені п'ятнадцять F T. Та вони в мене різні. Так, тут у мене. А, це теж п'ятнадцять. Так, це у мене шістдесят двадцять. Ну, ті самі ходові шістдесят двадцять. Вони саме більше мені нравляться. Так, тут не видно які. Так, це у нас що? Ще такі сімсот тридцять п'ять є. Е, не знаю, вони щось, блін, мені не нравляться. І це у нас що? А, теж сімсот тридцять п'ять. Ну, вони тут є жовті, є чорні, ну такі, в принципі. Е, В принципі, я колись понабирав їх в Китаї. Так що в мене там, там п'ятнадцять, двадцять. Ну, а, ось ще є другі. Я не знаю, що це в мене за різці. А, поняв, це на этот, на отрізний. А, ще такі є.
Е, дев'ятсот сьомий і дев'ятсот восьмий. В принципі, я їх, мабуть, вже розходжував. А оці я ще не пробував. Так, а ну треба ще попробувати дев'ятсот восьмий. То що е, точить сорок п'яту сталь е, цими різцями дуже важко. Е, в принципі, бере. Я вже центрував, пройшовся дві сторони. Все. Е, бієння, ну там є, естественно, що е, на Т В чотири ти не зробиш. Ну там може є, я не знаю, я можу, в принципі, включити. Ну, не буде видно все одно. В принципі, от так. Ну, б'є, вроде би, як тінь. Не сам вал б'є. Воно вроде би як вал б'є, а немає. В принципі, з цієї сторони теж. Вроде би ідеально. Е, Нема в мене ще этого, блін. Забув, як правильно називається. Е, часовий вимірювач. Вроде би так. Надо придбати. Якось. Це єдине, що в мене немає. Є центра китайські, але е, для таких точних робіт я ставлю е, ще наш центр. Не знаю, хто його виготовляв. Там, Радянський Союз чи Україна. Ну, більше всього Україна. То, що куплений він вже при незалежності. Я думаю, що все-таки виготовляла це Україна. Ну, в принципі, ці китайські, це в мене вже дуже галімий. Чересчур галімий, це ще такі более-менее. Ну, в них є бієння. Бієння є, ну, блін, я не знаю. Ну, десь до нуль п'ятнадцять сотих, блін, це дуже багато. Чи як правильно там. По щупу нуль п'ятнадцять, не сотих, а по щупу нуль п'ятнадцять. Ну, може там, так, в принципі. Я не токар, так що точно не скажу. Ну, в принципі, отак. Все. Дальше займаюся. Потихеньку роблю. Отакі подшипники, вал у мене на тридцять буде. Е, точимо зараз якорь і тоді виставляємо подшипники і центруємо. Ну, в принципі, так. Всім дякую, до побачення.